Агресор вночі вдарив по райцентру з важкої артилерії, а ввечері скинув боєприпас БПЛА. Які наслідки? Четверо постраждалих, один тяжкий. Цими вихідними ворог з артилерії та дронами обстріляв прибережні громади. 30 грудня вперше за майже 3 роки повномасштабної у Нікополі відновлять вуличне освітлення. Як воно працюватиме? У Марганці жителі п'яти вулиць залишаться із сухими кранами. В чому причина та коли повернуть водопостачання? Яку допомогу від влади та благодійників отримали дорослі та діти Нікопольщини? Та що передали нашим захисникам на фронт? Новорічні іграшки та прикраси з вишивкою бісером. Хендмейд із душею виготовляє у Нікополі переселенка з Енергодару Альона Філіпович. Більше про майстриню та її роботи дізнавались наші кореспонденти. Ви дивитесь спецпроєкт про Нікополь. Вітаю! Підписуйтесь на YouTube 11-го, щоб нічого не пропустити. І коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Росіяни по обіді вдарили FPV-дроном по вантажівці у Марганці, яка перевозила гуманітарну допомогу. Наслідки атаки уточнюються. Вночі ворог вдарив по райцентру з важкої артилерії, а ввечері скинули боєприпаси з БПЛА. Загиблих і постраждалих немає. Наші оборонці знищили в небі над областю три ворожі безпілотники.
Твари, пожалуйста. За что?
Четверо постраждалих за вихідні. Під прицілом окупантів були райцентр, Мирівська, Червоногригорівська та Марганецька громади. Через атаку постраждала 43-річна жінка. Вона лікуватиметься вдома. У Марганецькій громаді під час чергового обстрілу поранення отримали троє. 77-річний чоловік у тяжкому стані. У нього серйозне поранення голови. 38-річна жінка доправлена до медзакладу із мінно-вибуховою травмою. 65-річний чоловік лікуватиметься вдома. Пошкоджені АЗС, легкові автівки, промислове підприємство, зо два десятки приватних будинків, одна з осель зайнялася. Рятувальники пожежу ліквідували, потрощені господарські споруди, зачепили декілька газогонів та лінії електропередач. Будуть без води. У Марганці жителі п'яти вулиць залишаться із сухими кранами. Про це повідомили у місцевому водоканалі. Все через ремонтні роботи. Води не буде у мешканців вулиць, які ви бачите на екранах. Людей просять запастися водою, адже централізоване водопостачання відновлять у повному обсязі тільки після закінчення ремонтних робіт. Будуть зі світлом. Від сьогодні вперше за майже 3 роки відновлять вуличне освітлення у Нікополі. Про це повідомили у міськраді. Ліхтарі вмикатимуть до 20-ї, враховуючи безпекові чинники. В межах 300 метрів берегової лінії освітлення не працюватиме.
Майже 60 тисяч осіб на Дніпропетровщині вже отримали грошову допомогу за програмою «Тепла зима». Про це повідомив голова облради Микола Лукашук. Одноразова грошова допомога від уряду надається найбільш вразливим категоріям населення. Допомогу у розмірі 6,5 тисяч гривень на кожну дитину отримали малозабезпечені сім'ї, переселенці, які оформили виплати на проживання, та особи з інвалідністю першої групи з числа переселенців. Ця виплата дозволяє забезпечити дітей зимовим одягом, взуттям та іншими речами. Тільки за грудень її отримали майже 60 тисяч осіб на суму понад 387 мільйонів гривень. Решту коштів планують виплатити до кінця року. Продовжили до березня 2025 року. Програму фінансової підтримки у Марганецькій громаді продовжили у наступному році. Про це розповіли у міськраді. Програма грошової підтримки залежить від фінансування ВПП ООН та поточної ситуації. За додатковою інформацією телефонуйте на гарячі лінії. У Марганці з'явився дитячий простір від ЮНІСЕФ. Його облаштували благодійники. У центрі працюють два педагоги та один психолог. Є безпечне укриття. Для різних вікових груп виділений графік перебування дітей. І це вже другий простір дружній до дитини у Марганецькій громаді. Тим часом нікопольцям нагадали про заборону виходу на берег Каховського водосховища. Після підриву дамби Каховської ГЕС вода відійшла від берега. Втім, деякі мешканці міста виходять на берегову лінію. Так можуть потрапити під ворожий обстріл з протилежного берега. Крім того, на береговій лінії можуть залишатися нерозірвані боєприпаси, тож мешканців просять бути обачними. А нікопольцям у міськраді нагадали правила користування газовим та пічним опаленням. Зокрема, перед початком опалювального сезону людям, в оселях яких є пічне опалення, потрібно перевірити справність печі і димоходи. Протягом сезону очищати димоходи та печі від сажі. А усі димові труби та стіни на горищі, через які прокладено димові канали, повинні бути заштукатурені й побілені. Попіл та шлаки, що їх видаляють із топки, необхідно заливати водою. Категорично забороняється користуватися печами, які мають тріщини, сушити на них речі, застосовувати для розпалювання легкозаймисті та горючі рідини. А в разі виникнення пожежі людям нагадали негайно телефонувати 101. Поліцейські Нікопольщини напередодні новорічних свят нагадали дітям та їхнім батькам правила безпеки під час зимових канікул. Уникати дітям ігор на тонкій кризі, пам'ятати про безпеку на дорогах та правила пожежної безпеки у побуті. А ще нагадали правила мінної безпеки та поведінки під час повітряної тривоги. Батькам же нагадали не залишати дітей без нагляду, ховати гострі та небезпечні предмети і закріпити на одязі дитини світловідбивальні елементи. А у разі небезпеки нагадати дітям, що необхідно телефонувати 101 та 102.
Задля покращення якості води у Нікополі місто отримало необхідне обладнання. Допомога від благодійників як частина міжнародного проєкту. За дорученням Міністерства закордонних справ Нідерландів та за підтримки посольства Нідерландів в Україні місто продовжує отримувати необхідну гуманітарну допомогу для покращення інфраструктури водопостачання. Загалом Нікополь став одним із 5 міст України, які беруть участь у такому проєкті. 15 потужних зарядних станцій, комплекти рацій та акумулятори до них. Нікополь передав військовим обладнання для посилення технологічних підрозділів. Необхідні гаджети придбали коштом міського бюджету. Все за запитами військових. У Марганці дитячі будинки отримали допомогу від благодійників, повідомили у міськраді. Напередодні новорічних свят дитбудинкам сімейного типу надали 3 портативні зарядні станції. Під час різдвяно-новорічних свят 90 дітей з Нікопольщини отримали подарунки. Привітали малечу благодійники. Подарунки отримали діти із соціально незахищених категорій з Марганця та діти із інвалідністю громадської організації «Звичайні надзвичайні» з Нікополя. У Червоногригорівській громаді діти вразливих категорій також отримали подарунки до новорічно-різдвяних свят. Солодощі отримали діти-сироти та позбавлені батьківського піклування, діти з інвалідністю, діти військовослужбовців, діти загиблих захисників та захисниць України, діти з сімей, які знаходяться в складних життєвих обставинах. Понад 2700 дітей Марганця отримали новорічні подарунки від міського голови Геннадія Боровика. Акція «Подарунок маленьким марганчанам» розпочалася 24 грудня. Маленькі марганчани отримали солодкі подарунки. Новорічні іграшки та прикраси з вишивкою бісером. Новорічний хендмейд із душею виготовляє переселенка з Енергодару Альона Філіпович. Жінка започаткувала традицію збирати іграшки ручної роботи. Каже, таким чином відволікається від жахів війни. Більше про хендмейд та як можна придбати такі прикраси розкажемо у наступному сюжеті.
Потім ще обробляються паєтками чи бісером.
Святкові скатертини, шопери та ялинкові прикраси – все це пані Альона робить власноруч вже не один десяток років.
Почала отак я крокодильчики, скорпіончики, якісь там павучки, квіточки. Такий бісер у мене на початку був, це був 2000 рік. А за 3 роки я почала робити і гердани, і намиста, і прикраси, і силянки, і знайшла літературу.
Любов до хендмейду у неї з дитинства, розповідає жінка. Працювати з бісером навчала ще прабабуся. А далі без творчості пані Альона себе і не уявляла.
Я закінчила художню школу, я брала участь в різних олімпіадах, змаганнях, різних виставках ще в школі. І з малювання в мене завжди найкращі оцінки були в класі. Дуже хотіла в художню школу.
Втім, через проблеми зі здоров'ям медики заборонили жінці вишивати. Та навіть це не стало на заваді творчості. Ще в лікарні вона почала виготовляти свої перші іграшки.
Пані Альона родом з Енергодару. До Нікополя приїхала в перший рік повномасштабної. Тут і продовжила свою справу. Говорить, рукоділля допомагає впоратися з тривожністю та пережити жахи війни.
Таку легко вишивати, вона контрастна, яскрава. А от такі, ці ціла серія. І теж хтось мені написав, що для кав'ярні.
Замовників у жінки багато, не лише з України, є й з Польщі, Канади, Німеччини та Америки. Найбільшим попитом, каже, користується патріотична атрибутика, а також декор для святкового столу.
Мало того, що вони як прикраса на стіл, ставиш там стаканчики, тарілочки, піалочки, зверху святкові блюда, а як оберіг, як от на вишиванках орнаменти, так само на ранерах.
Якщо бажаєте замовити собі або на подарунок хендмейд декор та ялинкові прикраси, пишіть у соцмережі майстрині. З прийдешнім новим роком вас вітають Вікторія Вахрушина, Альона Балкова та Володимир Поваренко. Про Нікополь. На цьому у мене поки що вся інформація. Підписуйтесь на YouTube 11 та пишіть в коментарях, про що б ви хотіли побачити в наступних випусках. Бережіть себе та Україну.